Сьогодні ми знову говоримо про Тегель, найгірше місце для українських біженців на території всього Європейського Союзу. На жаль, там проживає дуже багато українців. В загальному на території Тегеля проживає понад п'ять тисяч мешканців, і це мало бути тимчасове місце для проживання, але при цьому воно перетворилось в звичайну в'язницю. І навіть гірше, ніж в'язницю. Ми вже з вами е, говорили так, в першій частині про це, сьогодні ми продовжуємо. Хто не бачив перше відео, переходьте на канал, дивіться його, я, воно було опубліковано попереднім. Е, і е, давайте починати. Я думаю, це цікаво, корисно. Всі, хто жив або живуть в Тегелі, е, пишіть свої коментарі, розповідайте свої історії, а ми трошки поговоримо про той треш, який там відбувається. Е, попередньо в контексті, так, щоб були всі, Тегель – це е, найбільший центр для біженців з України на території Німеччини. Він знаходиться біля Берліну, на території старого аеропорту. І він е, призначався від початку, так, від початку війни, як е, тимчасове місце проживання для оформлення українців. Але потім це перетворилося в прекрасний бізнес. І на сьогоднішній день, незважаючи на просто скотські умови, Тегель являється найдорожчим е, центром для прийому м, українців, де, на який витрачається п'ятсот мільйонів євро на рік, і в, в кімнатах, в наметах, в кімнатах по дванадцять квадратних метрів проживає по чотирнадцять осіб, яким забороняється абсолютно все, де на території Тегеля на сімсот чоловік там є по двадцять-тридцять туалетів, і, якби самі розумієте ці умови, немає ні дверей, ні стін, жодної приватності, і виїхати з Тегеля також неможливо, бо багато хто може задати питання, чому ж українці там сидять, чому вони звідти не їдуть. Бо якщо вони звідти поїдуть, то вони втрачають абсолютно всі привілеї, і їм потрібно в такому випадку просто повністю покидати територію Німеччини. Чому люди цього не роблять? Я думаю, причини в кожного свої, але я впевнений, що багато хто звідти просто втік і виїхав нафіг з Німеччини, щоб не жити в цьому аду. От, наприклад, говорить, брали інтерв'ю в пані Ельвіри, вона сама родом з Донеччини, зрозуміло, що в Україну вона повернутися не може, бо, скоріш за все, її домівки вже не існує. Вона говорить, що в Тегелі ми відчуваємо себе в'язнями. За її словами, годують в таборі також кепсько, а нагадаю, що утримання одного біженця для е, німецьких платників податків там е, від, на добу, уявіть собі, від ста вісімдесяти до двохсот п'ятдесяти євро на людину. І якщо дивитись на ті умови, які там надаються, бачимо, що ці кошти просто пиляють шаленими темпами і Червоний Хрест, і інші е, організації, які, власне, отримують ці кошти. А до людей ставляться просто як до худоби. І зараз ще декілька фактів, про які ми поговоримо.
Е, Готують в таборі кепсько, суп під час обіду рідкий та пересолений, тарілки та столове приладдя зроблені з пластику, столи та лави брудні. Е, Готувати чи навіть розігрівати їжу самому заборонено. Це для тих, хто думає, що чому вони тоді не їдять свою їжу? Бо вони не мають права їсти свою їжу, не мають права її розігрівати, не мають права готувати. Це заборонено. Вони мають виключно їсти те, що їм дають. Це треш. Е, далі. Наступне е, брали в інтерв'ю в двадцятип'ятирічного Іллі. Він говорить наступне: «Дайте мені сто євро на день, і я житиму в Берліні як король, без брудних туалетів і тому подібного». Він розповів журналістам Bild про сусідку, яка хотіла знайти готель, вартість життя в якому набагато менша, ніж вартість життя в таборі, бо в таборі для того, щоб проживати в, в чотирнадцяти на дванадцяти квадратних метрах, якби так, розуміємо, що це за умови, треба витрачати шість тисяч євро на одного біженця в місяць. Ми розуміємо, що для будь-кого це, ну якби, для, фактично для будь-якої країни світу шість тисяч євро в місяць це достатня сума для того, щоб проживати не просто добре, а проживати просто шикарно. І говориться так, що його сусідка хотіла, бо живуть всі разом, тобто чоловіки, жінки, діти, чужі, свої, всі живуть разом в одних кімнатах, немає, не можна ніяк там завішатись, передітись і так далі. Це все, ну, просто треш. Е, і насправді, після того, як я ознайомився з правилами прожиття в цьому Тегелі, неофіційними, так, вони, це, це набагато гірше, ніж в'язниця. Тут не зберігаються абсолютно ніякі права е, людей і так далі. Ну, це просто лютий треш, який, власне, знаходиться в самісінькому серці Європи. Е, так, говориться про те, що е, керівництво, так, жінка собі знайшла готель, який набагато дешевше виходить по проживанню, тобто для керівництва це мало бути б краще, бо вони б витрачали менше державних коштів. Їм сказали, що ви не можете знайти собі, не, не можете, ну, якби керівництво заборонило цій жінці виїжджати, і Ілля говорить, ви навіть не можете знайти спосіб залишити Тегель, складається враження, що вас змушують тут жити, бо, вочевидь, заробляють на цьому просто шалені кошти. Е, також, чому люди звідти не виїжджають? Люди місяцями живуть в таборі без дозволу на проживання. Дні в Тегелі довгі, робити немає чого, і е, дуже довго отримуються абсолютно всі документи. Тобто е, керівництво е, Тегеля, воно робить все для того, щоб біженці на їх, на території цього концтабору знаходились якомога більше часу, щоб держава їм виплатила набагато більше коштів, ніж взагалі це потрібно. Не можна записатись ні на які зустрічі, ні на отримання е, дозволу на проживання, який потім дає дозвіл на роботу, так, на медицину і так далі. Цього всього вони просто чекають. п'ятдесятип'ятирічна Вікторія скаржиться виданню Більд, що за чотири місяці перебування в Німеччині вона так досі і не отримала посвідку на проживання, а без неї неможливо оформити ні направлення на інтеграційні курси, ні дозвіл на роботу. І жінка вважає, що адміністрація табору зацікавлена в тому, аби біженці якомога довше в цьому залишались. Е, також говорить наступне. Часто соцслужби хочуть від людей того, чого, чого вони просто не можуть їм надати. Говорить е, чоловік, який захотів залишитись анонімним. Він працює посередником і допомагає українцям. Він побоюється погроз, бо всі, хто, всім, хто розкриває таємниці, так, і до кого там, я так розумію, працівники цього табору можуть дотягнутись, вони до них дотягуються. Чоловік розповів журналістам про біженця з Тегеля, який вже дев'ять місяців працює в поштовій службі в Потсдамі. Він не може виїхати з Тегеля, бо його розподілили до Берліна. А оскільки він працює в іншому місті, його переїзд мають схвалити дві імміграційні служби, чого досі не сталося. Він дев'ять місяців встає о третій тридцять для того, щоб поїхати в Потсдам, відпрацювати і потім повернутися назад е, до табора. І е, там, зрозуміло, дуже багато різних е, скарг. Також трошки про, про е, спів, співробітників табору, які не готові до роботи з біженцями, які являються просто відвертими расистами і ксенофобами. Колишня співробітниця Тегеля Геля Рольник згадує про табір зі сльозами. Вона працювала в центрі перекладачкою. Говорить, навряд чи співробітники табору взагалі проходили якесь навчання з роботи з людьми. До п'ятнадцяти співробітників сиділи в наметі цілими днями, грали в мобільні телефони і пліткували про біженців. Ми не повинні були роздавати інформацію, перекладати листи або призначати зустрічі. Нам фактично забороняв допомагати людям начальник зміни. Тобто працівникам табору забороняють людям допомагати. Ну, це просто бред. Пані Рольник продовжує. В нашому наметі була жінка, яка щовечора дивилась на стіну. Одного разу її з кімнати до мене вибігла дівчинка, і та жінка читала молитви і погрожувала всіх вбити. Їй потрібна була психологічна допомога. Але нікому не було до неї діла. В Червоному Хресті звинувачення в тому, що психічно хворі люди залишені на призволяще, відкидають. Ми знаємо дуже добре також і по ситуації з захисниками Маріуполя, що Червоний Хрест – це просто великий бізнес, який заробляє дуже великі гроші, в тому числі І на донатах. Е, охорона провокує конфлікти, охоронці в жовтих жилетах в Тегелі всюди. Вони стежать, щоб біженці тримались праворуч, коли заходять, і ліворуч, коли виходять з намету. Дуже часто вони нічого не роблять, просто спостерігають за бійками і за порушенням правопорядку. Вони перевіряють сумки і ліжка, сканують ку ар-коди біженців, ку ар-коди в людей. Згадайте собі, номерки також в кого були. Е- Висновки робіть самі. Вони потрібні на все: на візит до лікаря, на похід в магазин, на вході та на виході з намету. Адміністрація завжди знає, хто де знаходиться і кого немає. Якщо ви відсутні в таборі три дні, то з вас знімається абсолютно весь тимчасовий захист, і ви фактично перестаєте бути е, під тимчасовим захистом. Що думаєте, люди, з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати.